Добрий день, любі першокласники! Ми сьогодні проводимо урок навчання грамоти і будемо узагальнювати знання про вивчені літери, їхнє звукове значення. Закріпимо уміння читати з вивченими буквами склади, слова і речення. Давайте ми з вами розпочнемо цей урок. Ось дзвіночок дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Спершу у нас є програма «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо ви не знаєте відповіді на ці запитання, запитайте в дорослих. А тепер зробіть ось таку посмішку і скажіть: у мене все добре, у мене все клас, я радий сьогодні прийти у свій клас. Так, отже, ми сьогодні будемо повторювати ось такі літери і знак апостроф. Які ж саме букви ми повторимо? Йод, Я, Ю, Є, Ї і знак апостроф. І вони всі об'єднуються тим, що у них є герой. Основний – це звук Й, який знаходиться в кожній із цих звукових моделей букви і після апострофа. Давайте повторимо, чим же ж вона, ця буква, нам відома. Звук Й, буква Й, може у нас читатися м'яко, і ми її говоримо в словах чай, рій, і в словах йод, йогурт. Й, О має теж м'який Й. Звук Й завжди м'який. Прочитайте, будь ласка, слова ще раз, зупинивши відео. Ми переходимо до букви Я. Наша буква Я, коли м'яка, позначає звук А. Давайте почитаємо склади і слова із звуком А. Ра, рак, ря, ряст. М'яко і твердо. Молодці. А тепер почитаємо склад, у якому буква Я означає два звуки. Я, ях, яхта. Ряст – це така рослина, яка росте навесні. У ваших садочках вона, можливо, теж є і скоро зацвіте своїм цвітом. Тепер буква Ю. Повторимо, наша буква Ю, так само як Я, має значення одного звука і позначається як У перед, після м'якого звука приголосного. І два звуки, якщо вона стоїть першою або після твердого приголосного. Давайте прочитаємо з нею слова. У, ру, рука, ю, рю, трюм. Трюм – це таке приміщення на кораблях, де складають якісь речі або стоять мотори. Ось як отут на малюночку. Ю, юн, юнга. Так, молодці. Переходимо до букви Є. Буква Є відіграє ту ж саму роль у словах. Вона може бути після м'якого приголосних, буде позначати Е, і може бути як два звуки Й, Е. Читаймо. Не, небо, нє, синє, є, єн, єнот. Буква Ї не позначає ніяких звуків, крім двох Й, І. Отож, читаємо І, літо, лі, Ї, їж, їжак. Ще раз наголосимо, що буква Ї позначає завжди два звуки. Давайте зробимо звукобуквений аналіз слова чайник. Чайник поділімо на склади, два склади. Погукаємо слово чайник. Чайник. Перший склад наголошений, тому що у нас він сказаний з більшою силою голосу. Тепер зробимо звуковий аналіз слів. Чайник, перший Ч приголосний твердий, А голосний, Й приголосний м'який, Н приголосний твердий, И голосний, К приголосний твердий. Скільки букв у нас у слові чайник? Шість. Скільки звуків? Шість. Всі відповідають своїм буквам. Тепер слово яхта. Яхта поділили на два склади. Перший склад буде наголошений, бо він сказаний з більшою силою голосу. Буква Я у нас розділяється на два звуки Й, А. Тому у нас буде букв менше, ніж звуків. В слові яхта чотири букви і п'ять звуків. Розберіть, які це звуки. Перший звук у нас Й приголосний м'який, А голосний. Це на позначення букви Я. Інші два звуки у нас два приголосних твердих і А голосний. Юнга. Поділімо на склади. Юнга. Перший склад у нас буде наголошеним. І перша буква у нас Ю розкладеться на два звуки. І тому у нас буде п'ять звуків і чотири букви в слові юнга. Роздивіться, які саме звуки позначає буква Ю.
В слові єнот два склади, другий склад наголошений. Слово єнот має букву Є, тому вона, стоячи першою у слові, буде позначати два звуки. В слові єнот чотири букви і п'ять звуків. Роздивіться, які звуки вони тут позначають. Їжак розділяється на два склади. Другий склад наголошений. Звук Й, І позначається одною буквою Ї. Вона завжди позначає два звуки. Тому в слові їжак чотири букви і п'ять звуків, бо буква Ї має два звуки. Почитайте, будь ласка, за стрілочками ось ці склади. Я прочитаю тільки за верхньою стрілочкою, а ви зупиніть відео і прочитайте самостійно за двома стрілочками. Спочатку за верхньою, тоді за бічною. Ня, ян, зя, яс, ля, ял, тя, ят, ню, юн, зю, юс, лю, юл, тю, ют, не, єн, зе, єс, ле, єл, те, єт, ні, їн, зі, їс, лі, їл, ті, їт. Молодці. Почитаймо, будь ласка, за стрілочками слова. Сойка, байка, гайка. Що вони позначають, можете подивитися внизу. Прочитайте їх іще раз самостійно. А тепер давайте відгадаємо, що заховали ці ребуси. Корова і буква «Й» в кінці означає слово коровай. Так, це маска. Ми букву С міняємо на Й. Вийшло слово май. Молодці. А тепер давайте ви виправите помилки. Що ж не вистачає тут? Послухайте текст. Одного разу Сашко і Йосип сиділи в тролейбусі, аж ось зупинка, до салону зайшла бабуся. Сашко повернувся до вікна, Йосип швидко підвівся, запропонував бабусі сісти, йому було соромно за друга. Скажіть, будь ласка, чи ви зрозуміли мій текст? Чому ви не зрозуміли? Так, правильно, я дуже швидко все прочитала, адже мені нічого не заважало. Знаєте, діти, чому це так вийшло? А тому, що тут нема розділових знаків, нам потрібно розставити крапки. Послухайте ще раз цей текст із крапками. Одного разу Сашко і Йосип сиділи в тролейбусі. Аж ось зупинка. До салону зайшла бабуся. Сашко повернувся до вікна, а Йосип швидко підвівся і запропонував бабусі сісти. Йому було соромно за друга. Ось тепер ми зрозуміли цей текст. Прочитайте його ще раз і подумайте, чому стало соромно за друга Йосипові.
А тепер читаємо з буквою Я. Яблуко, яблунька, яблуня. Подивіться, будь ласка, ще раз на ці малюночки. Що вони позначають? Так, перше слово яблуко – плід, яблунька – це маленька деревинка, а яблуня – це велика деревинка. І словом яблуня можна знайти у нашому народному, народній творчості ось такі цікаві приказки. Яка яблуня, такі яблучка, який рід, такий плід. Прочитайте ще раз у фіолетових чотирикутниках. А тепер зловіть звук Я, звук Й А, букву Я у нашому віршику. Приготуйтеся, ловимо. Ранньою весною в нашому садку я сама садила яблуньку струнку, і шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща яблунька моя. Якщо ви бажаєте, можете віршик вивчити на пам'ять. А тепер подивіться, що роблять птахи. Так, вони літають, каркають, каркають, літають. А інші птахи плавають і пірнають. Прочитайте у рожевих чотирикутниках складені слова. А тепер зберемо і прочитаємо скоромовки за стрілочками. Юля юшку не любила, їсти юшку не хотіла. Юний Юрчик ішов з юрбою їсти юшку під вербою. Ось у нас утворилися такі скоромовочки. Зупиніть відео і прочитайте їх самостійно. А тут у нас далі хто є і що вони роблять. Єгор сіє, Євген миє, Єва сяє. Сяє означає дуже-дуже радісний. Прочитайте, будь ласка, із промінцями ці слова ще раз. Згадайте, які імена ми сьогодні вже згадували. Отож, давайте прочитаємо тут. Із промінцями має, гуляє, стрибає. Відгадайте, будь ласочка, загадку. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає, зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Так, це зайчик, ви молодці. І наш урок, як той зайчик, добігає до кінця. І я дарую вам ось таку медальку за те, що ви молодці і знаєте букви. І я хочу, щоб ви оцінили свою роботу. Я працював старанно, я старалася, але сьогодні не все вийшло красиво. Печалька, але наступного разу я постараюся. А я дякую вам за увагу і кажу, на все добре. Бувайте здорові!